Привіт! Ви на каналі Four Family Time.
Time.
З вами... Почекай, можна я вже буду? Тато, Діма, я, Ілля, Діма, тато.
І мама.
Та, тато, Ді, та, Діма, Ілля. Ілля, мама.
Сам запутався вже.
Ні, я оце казав, тому що всі запутались.
Ви на каналі.
Four Family Time.
Мама.
Family Time.
На сьогодні буде легенький челендж, який вам має сподобатись. Тільки в мене два запитання. Ви будете працювати троє в команді чи кожен окремо?
Я з татом.
Ні, може кожен окремо.
Я з Дімою.
Добре. Тоді нас сьогодні так поділилися. Діма в команді з Іллею, а тато окремо.
Тато з мамою.
Ні.
Я з, я, з- я з Касіком.
О!
Тато з Касіком. Значить, на чувачі, хто перший відповідає на запитання? Так, стоп, ви з татом.
Ні. Я...
Чувачі.
Чувачі! Тато перший.
Тато перший. Цікаво. Значить так, знаєте, про що ми сьогодні у нас будуть запитання?
Черепашки ніндзя?
Да, Діма вже бачив, що я готую. Хлопці, перше запитання в нас для тата. Якщо тато не знає відповіді, це запитання переходять хлопцям, і хлопці теж можуть заробити один бал.
Давай, кажи.
Перше запитання.
Тунь-тунь-тунь.
Тато, які кольори мають пов'язки у черепашок?
Чотири. <laughs> Чотири кольори, точно знаю.
Я, я!
Яких? Яких саме кольори?
Окей, червоний, напевно.
Так.
Е, Синій.
Так.
Е, напевно, оранжевий.
Так, помаранчевий і
Хм.
Я знаю.
Давай зелений.
зелений у зеленої черепашки.
Можна далі я?
Можна, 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 можна.
Можна? Ні, далі я.
Ні, реально, четвертий не знаю.
Можна, можна.
Так, давайте, хлопці, разом.
Фіолетовий.
А, я щось хотів, думав такий. Ну, добре.
Так, ще куча запитань буде, значить так, ми даємо бал команді
Не ти.
Де?
Діма, Ілля.
Діма і Ілюша. Так, хлопці, нас осталось шістнадцять запитань. Наступне запитання для Діми з Іллею. Можете собі подумати, поговорити. Значить, запитання.
Прикривай, прикривай.
Слухаємо уважно. Хто з черепашок самий розумний?
Доні, Доні, Доні.
Доні, правильно.
Я знаю, тому що я дивився другий і третій сезон.
Так, але ти, ти щойно ображався на Діму, що Діма сказав не обговориш з тобою. Ти щойно зробив так само.
Богдан! Де, приди, мій друг Богдан придивився всі за сезони.
Так. Але разом з Дімою, добре, щоб нікому не було образливо, спочатку говоримо. Так, ще один бал для команди.
Діма, Ілля?
Як ваша команда буде називатись?
Черепашки!
Черепашки?
Ні, давай! Давай, давай.
Чебуреки.
Ні, давай буде... Ком... Наша команда Буде називатись Давай.
Ні.
Ні, давайте тоді Юху.
Ні.
Як в сьогоднішньому фільмі, так?
Дім.
Да, Юху хочу.
Ні.
Юху.
Ну, то разом думайте, як ваша команда буде називатися.
Черепашки ніндзя. Ми ж, ми ж.
Ні, я не хочу.
Не, ну як, черепашки ніндзя про черепашки ніндзя, не серйозно. По-інакшому якось.
Так.
Піца.
Давайте будете кренделиками.
О! Вообще підходить.
Ні, давай піци.
Як кренделики.
Пуцвіріньки.
Кренделики.
Пуцвіріньки.
Да, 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 да.
Пуцвіріньки.
Тато, а ти?
А...
Кінг-Конг, Халк.
Ні.
Халк.
Рос... Росто... Росто тата.
Ні, ні, ми з Касіком будемо. Касік, шерстяні.
Староперці.
Перці. Просто, просто перці.
Перці.
Перці, так.
Перці.
Перці.
Так, значить, два бали у нас у пуцвіріньок. Далі запитання для нашого тата. Ну, татові буде, напевно, важко.
Касік, ти готовий?
Хто з черепашок самий найсильніший?
Я...
Можна я скажу?
Рафаель.
Да!
Тата! Тата!
Тихо!
Два!
І,
Ви!
Тихіше.
і хоч в команді Касік мовчить, але команда перці здобуває перший бал. Так, наступне запитання.
А як я сказав? Рафаель? <laughs>
Да.
Вгадав? Ти просто вгадав? Так, запитання слухають хлопці уважно. Це для пуцвіріньків. Леонардо має блакитну, червону чи фіолетову пов'язку?
Синю, синю, синю на блакитну. Синю, а не блакитну.
Дім, ти що, да?
Синю.
Діма, ти що скажеш?
Синю.
А Діма як думає? Обговоріть між собою.
Синя.
Обговоріть між собою.
Діма, це синя.
Отак обговорюйте.
А якщо ні?
Ні, я пам'ятаю, синя.
Окей, синя.
Молодці! Рафаель, що найсильніший, має червону пов'язочку. Донателло має фіолетову, так?
Угу.
Так.
А Леонардо має блакитну.
А Мікеланджело о,
Оранжевий.
Помаранчеву, так. Значить, команда пуцвіріньок має вже три бали.
і, і Мікеланджело якоїсь серії їв мукомах.
Ну.
Му.
А перці мають один бал.
Касік, не друшляй.
Зараз.
Касік, не друшляй.
Так, зараз тато відповідає на запитання.
Ти там вибирай якісь полегше.
Хто самий смішний і веселий черепашок?
Я є.
Я.
Чекайте.
Назвати їх всі імена?
Е, оцей, що я зараз не можу згадати.
Я можу назвати
Рафаель, чекай, Рафаель, Мікеланджело, Донателло. І хто там ще?
і Леонардо є.
По-моєму, мій.
Давай Леонардо.
Тато вгадав! <laughs> Тато знову пальцем в небо і вгадав! Самий смішний і веселий є Леонардо. І так тато має два бали.
Да, в нього як там буква Л на поїзд.
Так. Дуже важке питання для хлопців.
Тільки не спішіть кричати, давайте подумайте одразу.
Коли Мікеланджело був малюком, яке у нього було перше слово?
Поговоріть між собою.
Подумайте двоє.
У нас так, ми такого.
Ні, ніндзя.
Подумайте двоє.
Я знаю.
Подумайте двоє.
Ніндзя.
Так, подумайте, обговоріть і скажіть мені, яке може бути в черепашок перше слово?
Я знаю. Так, не підказувати там їм нічого.
А як буде по, по черепаській мові?
Ніяк. По...
Ніяк, вони ж по-людськи говорять.
На.
Тато.
Тато, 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 тато.
Тато, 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 тато.
Ні.
Все, мені переходить.
Хід переходить до тата.
Піца!
Піца!
Перестань, Ілюш.
Нічого собі, тато, ти даєш.
Ну це логіка.
Так, далі запитання та, для тата. В честь кого названі черепашки?
Е, ну, художників, видатних митців.
Епохи? Давай, тато, якої епохи?
Ну, то ж.
Історична епоха є.
Ну, відродження, напевно.
Правильно.
Роджені.
Тато правильно сказав.
Діти б не вгадали.
Того це запитання для тебе. А!
А, я казав, самі легші мені давай.
Так, е, тата чотири бали, у діток поки що три. Зараз запитання для діток.
Думай, думай.
Тихо.
Що в піці не можуть терпіти черепашки?
Брокколі.
А. Сир. Б. Папероні. В. Гриби. Г. Анчоуси.
Анчоуси, анчоуси,
Де?
Анчоуси?
анчоуси, да!
Да.
Так, анчоуси була навіть серія, де Шредер хотів замаскувати в піці датчик слідкування, але взяв піцу з анчоусами, і вони, коли її побачили, просто викинули. Бо вони анчоуси не їдять. Молодці, хлопці!
Знаєте, що таке анчоус?
Да, це рибка така малесенька.
Да, рибка
Так, верно.
Була, була така серія Спанч Боб.
малесенька. Так, наступне запитання в нас для тата. Такий Кейсі Джонс.
Я знаю.
Ти...
Хоккеїст.
Ілля, фальстарт, тому цей бал ми зараховуємо татові.
Татові.
Бо ти поспішив, і бал пішов до тата.
А, да, точно.
Хоккеїст.
Тепер відповідає на це питання е, наші пуцвіріньки.
Кокоїн.
Увага! Як називається клан лиходія Шредера? А. Рука. Б. Нога.
Нога!
В.
Нога, нога, нога!
Голова.
Нога, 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 нога,
Г. Серце.
Тихо!
Хлопці,
Нога,
Тихо!
хлопці.
нога, нога.
Клан лиходія Шредера називається Foot на англійській мові.
Нога.
Це нога. Да, ховай, Шредер, свою ногу. Які отримають бал.
Нас одинаково п'ять п'ять. п'ять плюс п'ять десять.
Так, значить, у пуцвіреньків
п'ять.
п'ять, у тата
У тата п'ять.
Перчики.
п'ять. п'ять на п'ять зараз, увага. Запитання до тата. Не дивись так на мене, не випрошуй легкі запитання, це буде нечесно.
Давай.
Так.
Важке, будь ласка.
Якими тва... <laughs> Якими тваринами були Рокстеді та Бібоп?
Важке.
Рокстріп Боб. А, кабаном і. Чекай, чекай, чекай.
Кабаном і...
Ти здаєшся?
А, це, як він називається? Кабан і. Носоріг.
Правильно.
Да!
Хотів сказати бегемот.
Ні-ні, носоріг. Правильно. Так, запитання для пуцвіреньків.
No!
Будьте уважні. Як звати подругу черепашок ніндзя?
шість п'ять, я виграю.
А. Емілі О'Ніл. Б. Ейпріл О'Ніл.
Эйбрил О'Нил.
В. Елі О'Ніл. Г.
Эйбрил.
Ела Опіл.
Третє, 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 третє.
Ела.
Третє Елі О'Ніл.
Эйбрил, блон.
Ейпріл О'Ніл. Це друге значить.
А останні яке були? Ель.
Ела О'Ніл.
А, Ела О'Ніл, бо я ти сказала Е- Ела Опіл.
А може Опіл?
Думаю.
Так, пуцвіреньки мають бал.
Опіля. Честь.
Переходимо до перців.
В атаку.
Касік дуже.
Касік, ти готовий чи ні? Давай, вступай, вступай в гру, давай, давай, давай.
Бідний кіт. Так, тато, хто такий Кренг?
Кренг це самий, гол- це самий головний в них. Такий голова е, в пузі робота.
Д- да, інопланетянин.
Я знаю.
Так, так.
Да.
Полководець інопланетянин.
Так, так, так.
Молодець, тато. Тепер, тепер запитання для дітей.
Сім шість. Ха-ха-ха!
Ким був тато черепашок?
Щур!
Е.
Щур! Щур! Щур!
Райдер, Спринтер, Спрайт, Спрайтер.
Спринтер. Спринтер.
Принтер.
Спринтер?
Да.
Мерседес?
Да, Спринтер Мерседес.
Сплінтер.
Або спрайт.
Сплінтер.
В інтернеті пише Спринтер.
Діма, я го... Діма, я можу ком...
Сплінтер.
Хто як перекладає.
Діма, я можу команди.
Так, діти отримають бал.
Діма, я можу команди.
Так, далі
Не я.
Не я.
запитання для нашого тата. Увага! У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році був випущений перший А. Комікс, Б. Мультик, В. Книжка про черепашок ніндзя.
Комікс.
Правильно.
Сім, десять.
І для Путь Свіріньок останнє запитання. Увага! Рідне місто черепашок. А. Нью-Йорк.
А.
Б. Каліфорнія. В. Бостон і Г. Нью-Джерсі.
А, А, А,
Точно А?
А, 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 а.
Точно? Як папушки. Так, правильно.
А!
Так, тепер рахуємо бали.
Да хто тут не виграв? Нічия.
Виграв, має хтось виграти. Якщо сімнадцять запитань, то не може бути нічиї.
Ні, виявилося, що шістнадцять. Да, чекай, рахую.
Не може бути це нічиєї. У нас було шістнадцять запитань?
Так, я помилилась, було шістнадцять запитань.
А.
Так що?
Дружба?
Нічия.
вісім на вісім.
Дружба чи будем... Дружба чи будем битися?
Битися!
Битися чи миритися?
Битися! Миритися! Битися!
Ілля, я б, я б не, я б не радила. Так, стоп!
Тихо.
Кролики чуть не впали.
Нас татом?
Давайте на чувачі, то і виграв.
Давай!
Так, стоп, нас татом для вас є сюрприз. Черепашки ніндзя що любили їсти?
Піцу! Піцу!
Піцу! Зараз буде піца. Так. Трималися і дивляться черепашок ніндзя.
Ви були на каналі Family Time.
Ви були на каналі four Family Time. З вами були Діма, Ілля,
Тато і Ілля, Діма, тато, Діма,
мама,
Самого головного перчика,
тато
мама.
самого головного перчика забули.
і Ілля.
Касіка?
Касіка.
Ой, наш встав. Так, ми сьогодні відповідали на запитання цікаві про черепашок ніндзя. Цікаво, чи всі знають відповіді на ці запитання? Ну, а в нас тепер...
Це, це
Що це це?
піца.
Так, а в нас тепер улюблена страва черепашок ніндзя.
Піца.
Піца.
Ви були!
На каналі Family
На каналі four Family Time. З вами були Діма, Ілля, тато, мама, мама, тато, Ілля,
Ілля, тато, мама, Касік, Ілля, Діма,
Все, досить, досить, добре, добре.
Діма і
Давайте по піці стине.
Касік.
Касік.
Піца стине.
На наш канал нажимайте на дзвіночок.
Підписуйтесь на наш.
Всім па!
Па-па!
Пакулі, пакулі,
Па-па-па-па!
Па-па!
пакулі.